Доброго дня, дітки! У другій чверті ми з вами поспілкуємось про Фінікію та її колонію Карфаген та про Ізраїльсько-Юдейське царство. Трішки поринемо у біблійній історії. Розпочнемо ми з вами із Фінікії та Карфагену. Фінікія знаходилася на східному узбережжі Середземного моря, що дало змогу її чудово займатися морською торгівлею та військовою справою. Фінікія засновувала міста держави, які були автономні. Вони стали доволі успішними, такі міста, як Тір, Сідон, Біл, Гадес та багато ще інших невеликих поселень. Кожне місто управляли власні монархи, жерці та рада старішин. Найбільшого розвитку фінікійські міста досягнули у другому-першому тисячолітті до нашої ери. Фінікійські міста держави вважалися доволі сучасними на той час та багато заселеними. Тому неодноразово різні правителі прагнули збільшити свою територію. Міста держави часто між собою ворогували та воювали, тому Фінікія мала доволі таку розвинену армію. Для захисту від захоплення різних міст вони створювали укріплення. Також дуже сильно розвивалася кораблебудівельна справа, адже вони мали вихід до Середземного моря. А, звичайно, що хороші кораблі – це захист із моря і також розвиток торгівлі. В них була доволі добре розвинена торгівля. Більшість фінікійських міст були розташовані на морському узбережжі, щоб краще мати змогу займатися торгівлею. Вони торгували чи не з усіма відомими на той час містами, які існували у тогочасному світі. У Месопотамії вони купували коштовні тканини, а у Єгипті нібелійське золото, льон, а продавали вино та кедр, які були доволі поширені у тому регіоні. До Греції привозили кедрове дерево, а на острові Кіпр купували мідь, із якої фінікійські ремісники тоді робили різноманітні вироби та також їх продавали за кордон. Також вони продавали і торгували із європейськими країнами, також вони торгували із Татарським царством, яке знаходиться на сучасній території Іспанії. Також вони торгували з сучасною Францією, Великою Британією, продаючи та купуючи в них різноманітні товари. Вони купували ще сирий, скажімо так, товар, і з нього переробляли ці метали, наприклад, і продавали вже готові ювелірні вироби. Фінікійці були вмілими ремісниками і мали такі унікальну можливість виготовляти скло і пурпур, які стали надзвичайно популярними у всьому світі. Фінікійські майстри вміли виготовляти унікальні вироби із прозорого та кольорового скла, а також фарбувати тканину в пурпурний колір, колір багатства, як в той час вважалося. Тобто це такий насичений червоний колір.
Пурпурний барвник вони добували із молюсків, які водилися на узбережжі моря, які мешкали виключно біля берегів Фінікії, і тому вони мали таку унікальну можливість виготовляти цей барвник. Для того, щоб отримати 450 грам барвника, потрібно було 60 тисяч молюсків, тому цей барвник був надзвичайно дорогоцінний. І тканина пурпурового кольору теж доволі цінилася і була надзвичайно дорогоцінною. Вона коштувала дуже дорого, і фінікійцям це, звичайно, було прибутково. І лише правителі держав могли дозволити собі цей колір, цю тканину, і тому він дістав назву царський пурпур, царський колір. Великої майстерності фінікійці досягли і у будівництві кораблів. Вони виготовляли найбільші на той час торгівельні вантажні кораблі. Один такий корабель міг взяти на борт близько 20 тисяч кілограм вантажу. Крім того, він був довговічним. Також археологи знайшли корабель фінікійців, час використання якого становив 80 років. Фінікійські мореплавці здійснили далекі морські подорожі. Вони відкривали для себе нові території, відкривали нові торгівельні шляхи і налагоджували дипломатичні відносини. У 620 році до нашої ери вони здійснили плавання навколо Африки, вийшовши з порту у Червоному морі та повернувшись туди через 3 роки. Крім того, що в них було добре розвинуте ремесло, вони ще і розвивали власний алфавіт. Ще одним досягненням фінікійців став винайдення алфавіту. Це відбулося приблизно у 13 столітті до нашої ери. Його поява була пов'язана з тим, що фінікійці купляли коли вони купляли товари, їм потрібно було якась система запису, яка б дозволяла чітко і швидко записувати назву товару і їхню вартість. І щоб усі фінікійці це розуміли. Тому клинопис та єгипетська ієрогліфічна система були не запозичені, тому що вони були надзвичайно складні для жителів Фінікії, і вони вирішили створити власний алфавіт. Фінікійський алфавіт налічував 22 літери. Він дозволяв позначати на письмі приголосні звуки за допомогою окремих букв, а не складів, як було це у єгиптян та у клинописі. Новий спосіб запису виявився дуже зручним, і його швидко позичили сусідні народи, у тому числі і греки. Греки вдосконалили його, додавши букви <clears throat> на позначених голосних. Так виник алфавіт, що став основою майже усіх сучасних європейських та деяких азіатських країн. Фінікійський алфавіт став доволі популярний і був доволі, скажімо так, простий.
Коли фінікійські міста держави дуже добре розвинулись, Фінікія розвинулася, вона почала утворювати колонії. Колонія – це окреме поселення жителів країни або міста, організованим за межею державою. А місто-держава, яке організувало цю колонію, називається метрополія, тобто центральне місто, батько міста для колоній. Карфаген став найбільш розвинутою колонією і набув найбільшого розвитку та популярності. По всьому узбережжі Середземного моря фінікійці засновували торгівельні поселення, які дістали назву колонію. Це були освоєні нові території, куди переїжджали частина жителів із Фінікії. Місто, із якого прибувало поселення, називалося Метрополія. Деякі фінікійські колонії переросли в міста, які нічим не поступалися місту Метрополії. Найбільшим відомим фінікійським торгівельним поселенням стало місто Карфаген у Північній Африці. Воно було засновано вихідцями із міста Тіра у 823 році до нашої ери. У ньому виготовляли товари, які карфагенці також продавали у більше ніж 300 міст по всьому світі та Середземному узбережжі. У ході переможних війн Карфаген здобув контроль над півднем Іспанії, частиною Сицилії, Сардинією, Корсикою та на землях у Північній Африці. Населення цих земель сплачувало йому данину. У другому столітті до нашої ери Карфаген був одним із найбільших міст свого часу і одним із найбільш успішнішим. Кількість населення становила 70 тисяч осіб. Отже, Карфаген перевершив навіть свою метрополію, тобто своє місто, яке його заснувало. Отже, Фінікія та Карфаген. Фінікійські міста держави збагачувалися завдяки торгівлі із іншими країнами. Унікальними товарами це було прозоре кольорове скло та пурпуровий барвник. Також фінікійці винайшли алфавіт, який складався із 22 літер. Однією із найбільших успішних фінікійських колоній стало місто Карфаген на узбережжі Північної Африки. Отже, це одна із таких держав, які були на той час найбільш розвинуті і найбільш. Наступна країна, про яку ми з вами поспілкуємось, це буде Ізраїльсько-юдейське царство. Історію єврейського народу тісно пов'язують із писемністю. Єврейський народ створив визначну літературну історичну пам'ятку. Це є Біблія, де вони записували свою історію. Єврейське населення поділялося на 12 племен, колін. Кожне із цих колін племен очолював вождь, якого вони називали суддя. Також був жрець, якого називали первосвященником. Оскільки вважалося, що первосвященник передає волю Бога до населення, тому його надзвичайно шанували у єврейських племенах. Усі коліна об'єднувалися у віру в єдиного Бога Яхве, який уклав завіт з обраним народом, євреями. Вони мали жити за його заповідями. 10 з цих заповідей були записані на кам'яному скрижалі. Нам ці заповіді відомі як 10 заповідей Бога. Цей народ Через певні страждання прийшов до свого успіху, скажімо так. Одним із суддів, який зумів об'єднати Ізраїльсько-юдейське царство, став Саул. У ході жорстоких завоювань він підкорив частину Хаану, де проживали євреї. Первосвященники проголосували і обрали його першим єврейським царем. Державу, яку створив Саул, отримала назву Ізраїльсько-юдейське царство, а його столицею стало місто Єрусалим. Свій розквіт царство досягло у X столітті до нашої ери за правління наступників Саула, Давида та Соломона. Вони розширили кордони царства до Єфрату на північ та до Червоного моря на південь. Після смерті Соломона престол посів його син Ровоам. Він не зміг зберегти державу і в результаті громадянської війни між цими державами вони розпалися на Ізраїльське царство та на Ізраїльське та на Юдейське царство. І вважається наймудрішим правителем у історії Ізраїльського юдейського царства. Це був правитель Соломон, який своєю мудрістю вражав всіх сучасників того часу. Він вирішував всі конфлікти мирно, переговорами, створив надзвичайно багато мудрих висловів, які у подальшому поширилися по всьому суспільстві і дійшли до нашого часу. Він ніколи не підтримував воєнних справ. Він казав, що про все можна домовитися. Також він у Єрусалимі побудував найбільш визначну гробницю, присвячену Богові. Давню історію єврейського народу ми можемо з вами прочитати у Біблії. Євреї були народом скотарів, які займалися скотарством, випасом тварин, який у другому тисячолітті до нашої ери переселився на Хаан. У Хаані євреї створили першу державу, яка дістала назву Ізраїльсько-Юдейське царство. Дітки, ви отримаєте тестування. Тест складається із 12 запитань. У цих 12 запитаннях вас буде запитуватися про Фінікію, Карфаген та Ізраїльсько-юдейське царство. Перед тим, як ви будете писати ці тести, ви прослухали відео. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви можете у підручничку переглянути 24 і 25 параграф, які стануть вам помічниками у даному тесті.